Україна – це наш дім, кращий за усі. Синє небо, золоті поля.
Здесь живем мы, я и ты, весело, без бед, как одна огромная семья.
Українець і татарин,
Русский и грузин
жили дружно на своїй землі.
Ми всі в Україні, дорослі й малі, хочемо миру на рідній землі. Мирного неба над головою найбільше бажаємо ми із тобою.
Ми ради миру посадимо сад, щоб був в Україні добробут і лад.
Хай цвітом буяє моя Україна,
І буде щасливою кожна родина.
Європейський садочок миру посадим біля школи, як символ добра, краси, любові. Нехай розквітає, вкривається цвітом, і в мирі живуть українські діти.
Хай небо блакиттю вкриває садочок, я цвіт вишанковий вплету у віночок. На злагоду, щастя, на мирне життя. Хай квітне, як вишня, країна моя.
Наше оточення дуже важливе для нас, не тільки на місцевому рівні, а й у глобальному масштабі. Сьогодні ми маємо дві найважливіші проблеми – мир і охорона навколишнього середовища.
Наш євроклуб «Європейська єдність» та вся громада Дніпродзержинської гімназії номер тридцять дев'ять приєднуються сьогодні до міжнародної акції «Посадимо дерево заради миру».
Я саджаю дерево заради миру!
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.